Понад 16 тисяч наборів виживання видали за 2 місяці мобільні волонтери гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Спеціалізовані бригади на невеликих машинах доправляють допомогу в прифронтові містечка та села по обидва боки лінії зіткнення. Привезли продуктові та дитячі набори і до Амвросіївки. Деталі у кореспондентів «Событий».
За 2 місяці бригада мобільних волонтерів гуманітарного штабу Ріната Ахметова доправила допомогу у 82 населені пункти Амвросіївського району. Тепер працюють у районному центрі.
Сейчас особенно нашим старикам, конечно, очень нужна помощь.
Цены сейчас взлетели у нас, особенно в нашем этом регионе. Вот. И пенсии остались еще на уровне.
Від початку бойових дій на Донбасі Амвросіївка зазнала удару серед перших. Коли вибухи стихли, чимало городян залишилися без жодного засобу до існування. Пенсіонерку Валентину Дмитрівну та її чоловіка-інваліда врятували буряки з городу.
Было не это, пенсию сейчас только стали давать, а то пенсии не было. Ради этого огорода мы выжили. Свекла во всех видах была у нас.
Мобільні волонтери привозять допомогу Ахметова у найвіддаленіші села та містечка. Зазвичай у одному населеному пункті продуктові набори видають один день. У Амвросіївці планують роздати 5,5 тисяч наборів. Тому тут бригада мобільних волонтерів працюватиме доти, доки не допоможе всім нужденним.
У кого есть талоны, те сегодня получают. За номер очереди не переживайте. Кому на сегодня назначено, получат все. Мы не уедем, пока вас не обслужим.
Волонтери працюють чітко та організовано.
Завожу, рассажу очередь бабушек, то есть подвожу за руки, кому тяжело пройти, показывая место, чтобы никто не терялся, не сбивалась очередь.
За планом щодня набори виживання отримують 500 людей.
Самое главное, довольны тем, что наведен порядок. Очень активно тут работает, много этих получается. Мы особо тут не трудимся, не стоим долго.
Андрій працює волонтером гуманітарного штабу майже рік, від самого початку.
Сейчас фонд набрал оборотов, видите, уже обслуживаем массы, там, как говорится, даже не только Донецкие, а Донецкие области еще, то, что мы поедем по селам, по городам. Я даже в некотором роде рад, что попал в этот фонд. Я просто смотрю на этих людей, которые приходят, получают помощь, и, как говорится, вижу благодарность.
У першу чергу допомогу видають пенсіонерам старше за 65 років та інвалідам першої-другої групи.
С понедельника мы планируем начать выдавать всем категориям штаба и детские продуктовые наборы детям до 2 лет непосредственно в самой Амвросиевке. И до пятницы мы планируем завершить выдачу в Амвросиевском районе и в самой Амвросиевке.
За перший тиждень видано вже 2600 продуктових наборів.
Спасибо ему, Ринату Ахметову, оказывает такую большую гуманитарную помощь населению Донбасса.
Ему огромное спасибо. Это его патриотизм, я считаю, любовь к Донбассу, к народу его, где он вырос.
Загалом в Амвросіївці гуманітарний штаб планує допомогти 5,5 тисячам мирних мешканців, а це близько чверті містян. Ольга Ластовецька, Данило Кірєєв, События, канал «Україна».